Мої вітання в ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Обласна рада. Тижневий огляд», з якої ви дізнаєтеся про найцікавіші події в житті регіону. У студії Валентина Старовойт сьогодні у випуску. 28-ма сесія Одеської обласної ради. Кадрові рішення і ухвалення низки регіональних програм. Одеський державний університет внутрішніх справ відзначив 92-гу річницю з дня заснування. Офіційна зустріч керівництва області з делегацією повіту Тульча, Румунія. Спільні плани на близьку і далеку перспективу. 21 лютого у будинку регіонального парламенту відбулась 28-ма сесія Одеської обласної ради. З огляду на складну ситуацію в Україні і як наслідок політичну кризу, порядок денний сесії містив низку питань щодо врегулювання нестабільного становища в регіоні та країни в цілому. За що саме голосували народні обранці у нашому сюжеті. Пленарне засідання Одеської обласної ради розпочалося з хвилини мовчання ушанування пам'яті загиблих внаслідок масових заворушень в Україні. Далі голова Одеської облради Микола Тіндюк оголосив про виключення з фракції партії регіонів Олексія Гончаренка, Михайла Шмушковича та Ірини Коврижних відповідно до поданих ними заяв про вихід із партії. Депутати підтримали рішення про дострокове припинення повноважень першого заступника голови обласної ради Олексія Гончаренка. Щодо порядку денного, то його прийняли за основу, окрім пункту 9 про затвердження обласної комплексної програми будівництва та модернізації об'єктів інфраструктури Одеської області на 2014-2016 роки.
Не зовсім відповідає по окремих параметрах, як в територіальному розділі, так і в розрізі галузей, і не відповідає визначеним обсягам фінансування в проєкті рішення щодо внесення змін до бюджету.
Зважаючи на критичну соціально-політичну ситуацію, яка виникла в країні, Микола Тіндюк запропонував прийняти відповідне звернення від імені всього депутатського корпусу Одеської обласної ради. В проєкті звернення мова йде про занепокоєння нещодавніми подіями в країні.
Пропонується не шукати винуватців, а виходити з того, що в Україні ллється кров.
І позиція обласної ради повинна полягати в тому, із закликом до всіх учасників конфлікту, підкреслюю, до всіх, до всіх посадовців, включаючи найвищого рангу, припинити кровопролиття в державі, схаменутися, бо на ваги поставлено питання про існування України як незалежної держави.
Після оголошення проекту звернення голова фракції «Батьківщина» в Одеській облраді Сергій Веселов зробив заяву про те, що члени даної фракції припиняють роботу у пленарному засіданні, не погоджуючись з ухваленням тексту звернення.
В нашем совместном обращении было сказано о том, что журналисты могут спокойно заниматься своей журналистской деятельностью. Эти люди, титушки вот эти с битами в руках, избили прежде всего журналистов, сломали камеры. То есть это есть прямое нарушение демократических принципов построения государства.
Депутати ухвалили декілька регіональних програм здоров'я, родина і молодь Одещини. Внесли зміни до раніше ухвалених програм: збереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману, забезпечення житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Була також заслухана доповідь щодо програми соціально-економічного і культурного розвитку Одеської області на 2014 рік.
Определены приоритетные направления экономической и социальной сферы на 2014 год. Во-первых, это обеспечение условий для социально-экономического роста за счет создания благоприятных условий для поступления инвестиций, развития предпринимательской деятельности, мероприятий по энергоэффективности и эффективной финансово-бюджетной политике. За счет всех источников финансирования планируется освоить более 14 миллиардов гривен капитальных инвестиций. Рост будет составлять плюс 6%. Сумма прямых иностранных инвестиций в экономику области составит до 1,9 миллиарда долларов США. Рост к прошлому году 10-11%. Это за счет продолжения реализации крупных инфраструктурных проектов в морских торговых портах региона, проектов по солнечной энергетике, строительству ветровых электростанций, строительство объектов торговли и жилищного фонда, а также наших бюджетных капиталовложений из местных бюджетов, областного, а также государственного бюджетов.
Ірина Нестеренко також відзначила, що цього року область братиме участь у реалізації 6 національних проєктів «Відкритий світ», «Чисте місто» і 4 проєктів, пов'язаних із медициною. Народний депутат Геннадій Труханов звернувся до депутатів обласної ради з проханням розглянути деякі питання у межах бюджету розвитку.
По завершенню пленарного засідання сесії голова обласної ради Микола Тіндюк провів традиційний брифінг із журналістами. Перше питання стосувалося зняття з порядку денного пункту про затвердження обласної комплексної програми будівництва та модернізації об'єктів інфраструктури Одеської області.
Получилось таким образом, что цифры, показатели, объекты, выписанные в измененном бюджете, не совпадали с тем, что записано было в программе, поскольку она делалась ранее. Таким образом, чтобы избежать нестыковки этих вопросов, то, естественно, лучше всего снять этот документ, доработать в соответствии с теми бюджетными назначениями, которые были предусмотрены.
Цікавило журналістів питання, чи буде тримати під контролем Микола Тіндюк хід розслідування справи про напад і побиття журналістів біля стін облради.
Сегодня прозвучал депутатский запрос депутата Гончаренко Алексея Алексеевича на имя прокурора Одесской области господина Трунова Вячеслава Дмитриевича в отношении расследования тех событий, которые пришли у стен областной государственной администрации. И как должностное лицо, как председатель областного совета, я, естественно, должен контролировать не столько сам процесс расследования, сколько объективное рассмотрение депутатского запроса.
Мешканців області та представників ЗМІ давно непокоїть ситуація з музеєм морського флоту. Тому на брифінгу прозвучало питання до Миколи Андрійовича щодо фінансування культурного об'єкту. А саме, чи вистачить планових 3 мільйонів гривень для завершення робіт з реконструкції музею. Микола Тіндюк відповів, що не вистачить. Це знаковий об'єкт для Одеси і для туристів, тому кошти будуть шукати. Днями Одеський державний університет внутрішніх справ відзначив свою славну 92-гу річницю. Заснований у 1922 році як школа міліції, «Альма-Матер» підготувала тисячу фахівців і надалі у кращих традиціях продовжує свою роботу.
Закон, честь, знання. Саме з таким гаслом виходять молоді курсанти з університету. Одеський державний університет внутрішніх справ є одним з найстаріших навчальних закладів МВС України та визначений базовим з підготовки фахівців для підрозділів міліції.
Мы выпускаем 250 курсантов, которые имеют три уровня подготовки. Мы выпускаем сегодня следователей, выпускаем работников криминального блока и работников транспортной милиции.
Випуск курсантів був подвійно святковим, адже в цей день також збіглась і знаменна дата – 92 роки університету. Вперше за історію існування закладу було подаровано відмінникам приємні подарунки, а також вручені почесні грамоти.
Приятно отметить, что наш Одесский университет внутренних дел является одним из самых сильных по составу, один из самых профессиональных учебных заведений по всей нашей стране. Именно вы и только вы можете обеспечить правопорядок в нашей стране. Ваш труд очень тяжелый.
Ответственный ваш труд, но я хочу сказать, что и благодарен. От имени всех жителей Одесской области я заранее выношу благодарность и приношу благодарность за ваш последующий труд. Честь и хвала преподавателям, честь и хвала, надеюсь, будет и вам.
Привітати курсантів прийшли багато охочих. Серед них був і заступник голови облдержадміністрації. Робота в міліції складна, особливо в нинішній час, коли мало хто довіряє міліції. І ми бажаємо, щоб ваше життя і робота була легкою, і закон та честь завжди були для вас на першому місці.
Очільники Одещини зустрілися з керівництвом повітової ради Тульча, Румунія. Про основні теми перемовин у репортажі наших кореспондентів.
Вже впродовж 15 років представники організації «Єврорегіон Нижній Дунай», до складу якої входять прикордонні регіони України, Румунії та Молдови, співпрацюють один з одним в рамках економічного сектору. За цей час його учасникам вдалося реалізувати проекти прокладання каналізаційних споруд та природоохоронного напрямку вздовж берегів Дунаю. Зараз представники Єврорегіону Нижній Дунай планують взятися за наступний проект. Це будівництво паромної переправи Орловка-Ісакча. Його реалізація допоможе Україні отримати значні інвестиції у держбюджет.
Этот проект, он будет полезен не только для жителей Еврорегиона Нижний Дунай, для одесситов, а он вообще, в принципе, является транснациональным, поэтому, мне кажется, он очень большую серьезную помощь может оказать в развитии государства Украина.
Про створення паромної переправи Орловка-Ісакча по обидва боки Дунаю мова йдеться давно. Сьогодні наземному транспорту, щоб доправити вантажі та пасажирів з України в Румунію або Болгарію, доводиться робити значний об'їзд та проходити додатковий митний контроль на території Молдови. Це призводить до додаткових витрат і займає багато часу. Відкриття переправи дозволить цих моментів уникнути. Румунська сторона вже пообіцяла докласти всіх зусиль, аби будівництво даного проекту розпочалося якомога швидше.
Ми дуже серйозно ставилися до цього проекту, тому найближчі 2 тижні ми підготуємо всі необхідні для цього документи. Тим більше, що такої переправи ми потребували давно.
За планом, будівництво паромної переправи Орловка-Ісакча повинно розпочатися вже цього року. І якщо сторони вчасно візьмуться реалізовувати цей проект, то вже наступного року переправа має всі шанси на відкриття.
Більше цікавих та пізнавальних сюжетів про життя Одещини дивіться у наступній програмі «Обласна рада. Тижневий огляд». З вами була Валентина Старовойт. До побачення.